Дорогі друзі, хочу вам показати, що я обрав для подарка для прекрасної, гарної, файної дівчинки, яка заполонила моє сердечко. Погнали, показую. Так, сам перед такі солодощі. Так, потім йде дві резиночки. І починаємо. Так, наша кофтинка з довгим рукавом, яка називається кроп-топ. Дивимось. Гарно, прекрасно. Потім йдуть безшовні лосини. Дивимось. Такі безшовні лосини. І ще плюс мені в магазині порадили взяти до цього комплекту нижню білизну такого самого кольору. Дивимось. Такий топчик, топчик, верх такий. Дивимось. Хоп. Прекрасно. І ще плюс низ, щоб був повністю вже всей комплект. Так, в мене око алмаз. Я вважаю, що я в точ, в точ, в точ такий розмір підібрав, який має підійти прекрасній дівчинці. І в мене око алмаз, я думаю, це 100%. І ще плюс я прекрасно знаю, що іменно цей колір їй подобається. Колір називається Моко. Напишіть свою думку в коментарях, чи прекрасний подарок я роблю, чи сподобається їй. Я надіюся, сподобається. І, кстати, як ви думаєте, я з розміром вгадав чи я не вгадав? Ну, подарок, я думаю, шедевральний подарочок.